Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами слухаємо вірші Тараса Григоровича Шевченка для дошкільнят. Сонце заходить. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що odpoчинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну, лину я лину, думу гадаю, і ніби серце odpoчиває, чорніє поле, і гай, і горе, на синє небе виходить зоря. Тече вода з-під явора, тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, тече вода із загаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Світає, світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. Садок вишневий біля хати, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Зацвіла в долині, зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Встала весна, встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Зоре моя вечірня, зоре моя вечірня, зайди над горою, поговори тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпрі веселочка воду позичає. По діброві вітер віє, по діброві вітер виє, гуляю по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, на що зеленіє? Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці із сопилкою сяде на могилі. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.